Всім привіт! Це відеозвіт прогресу будівництва мікрорайону Таїровські сади. У цьому відео я вам розповім, які роботи наші бригади виконали на будівельному майданчику минулого місяця. Їх було чимало, та не будемо гаяти часу. Поїхали! Зараз по секції 2.7 ми активно готуємось до видачі ключів, яка має розпочатися з 20 листопада. Так, у жовтні в будинку були виконані фасадні роботи, роботи з облаштування деформаційного шва, а також утеплення фасаду на першому поверсі. Крім того, в комерційних приміщеннях встановили склопакети, а перед входом до будівлі тривають роботи з благоустрою. У квартирах добігає кінця монтаж внутрішнього контуру скління. На поверхах триває підключення електрики. У місцях загального користування завершені роботи з нанесення декоративної штукатурки, стін та монтажу стельових систем Грильято. Зараз у секції 2.7 на фінішній прямій монтаж освітлення, номерків квартир та світильників. Вже завершилась установка колекторних шаф, приладів обліку опалення та водопостачання. На сходових клітинах виконано фарбування декоративних елементів під трафарет, триває монтаж поручнів та дверей на перехідних балконах. Паралельно з цим ведуться роботи по котельні, електрощитовій та тепловому пункту. Триває монтаж клапанів димовидалення і прокладання каналізації у паркінгу. А ще виконується штукатурка холу та вхідної групи на першому поверсі. У секції 2.6 завершили роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку бульвару. Зараз ці процеси ведуться з боку відділу консультацій. Монтаж склопакетів на світлопрозорому фасаді вийшов на фінішну пряму. У жовтні ми завершили облаштування блискавкозахисту на покрівлі, а також роботи зі стяжки та гідроізоляції. На першому поверсі зараз триває монтаж алюмінієвих конструкцій у комерційних приміщеннях. У секції 2.8 просуваються роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку бульвару. У квартирах виконується монтаж вікон та алюмінієвих конструкцій для світлопрозорого фасаду, ведеться кладка стін з газобетону та вентканалів з червоної цегли. У місцях загального користування продовжуються роботи штукатурки стін. Вздовж секції 2.6, 2.7 та 2.8 виконується гідроізоляція стін паркінгу та благоустрій другої частини бульвару. У секції 2.9 муляри продовжують класти стіни з червоної цегли. У секції 2.4 та 2.5 ще тривають роботи з відновлення внутрішніх та зовнішніх перегородок.
По секції 2.3 в жовтні монолітники виконали армування та бетонування вертикальних конструкцій і плити перекриття сьомого поверху. А також вже завершили заливати вертикали восьмого, зараз збирають опалубку для наступної плити перекриття. У секції 2.2 завершуються роботи з бетонування вертикальних конструкцій мінус першого поверху. Далі розпочинаємо армувати плиту перекриття паркінгу. У сусідній секції 2.1 ведеться підготовка до бетонування розпірку. Що стосується третього будинку, то у секції 3.3 в жовтні ми виконали армування та бетонування плити перекриття паркінгу. Рухаємось далі. Це всі останні новини з будівельного майданчику Таїровських садів. З вами був керівник проекту Андрій Якимчук. До зустрічі в наступному відео.